Десятий клас, всесвітня історія, тема Японія, двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Урок розпочинається із такого вау-хука, який зацікавлює, інтригує учнів, і вони з інтересом шукають відповіді на запитання впродовж уроку. Далі ми оголошуємо мету уроку. Урок побудований в стилі вау-уроку. Актуалізацію проводимо і проговорюємо, якою ж була Японія після Першої світової війни. Далі на слайдах ми детальніше розглядаємо пункти, представлені на першому слайді. Проговорюємо про подвійний удар по Японії, тобто про землетрус тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Далі знайомимо учнів із наслідками Вашингтонської конференції та проговорюємо два альтернативні шляхи розвитку Японії. Зразу характеризуємо демократичний рух і те, що було зроблено демократами, але разом з тим проговорюємо і про темний бік демократії, репресії та терор. Теоретичний матеріал переплітається із питаннями для роздумів, і ми говоримо про радикалізацію армії, рух молодих офіцерів. Далі опрацьовуємо меморандум Танака і говоримо про світову економічну кризу тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, як це вплинуло на розвиток Японії. Потім обговорюється на декількох слайдах зовнішня політика е, Японії, яка стала агресивною. Зокрема, обговорюємо Маньчжурський інцидент, Другу японо-китайську війну тридцять сьомого року, ну і, звісно, мілітаризацію економіки та суспільства. Звертаємо увагу на духовну мобілізацію японців. Потім у нас є робота в групах, аналіз документа, інфографіка
Уявіть собі.
та підсумкове відео, в якому учні можуть узагальнити матеріал.
Японія – бурхливі тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Нація стоїть на роз... П'ятому році ухвалюють закон про загальне листу образу. Обмеження для флоту, вимога поважати кордони Китаю – все це не спосіб врятувати країну, це, ну, повернення. Логікою, знаєте, Рубікон. Розумієте, одне діло.
Досить цікава подача у відео, тому учні його будуть переглядати з інтересом. Потім у нас різні завдання, завдання док, завдання тестові, завдання для роботи зі штучним інтелектом тощо, творче завдання для прикладу.
Рефлексія. Також є мікротрансформація, і ми завершаємо тестом. Наступний слайд містить відповіді для вчителя і для звірки з учнівськими відповідями. Потім у нас домашнє завдання і підсумки та запитання. Як бачите, дизайн презентації зручний, легкий, з окремими акцентами. Власне, загальні слайди у, такі зроблені у японському стилі, що знову ж таки допомагає учням зануритися в атмосферу. Такий урок сприятиме легкому опрацюванню таких складних тем світової історії.